Ну, проблеми загальні по Україні цього року. Дуже холодна весна, незрозуміло було, коли висіватись. Ніхто не знав, чи буде далі потепління і сухо, чи будуть далі дощі. Всі спішили посіятись і потім попали під холодові стреси. Ну і друга проблема також навіть в нас на заході України безсніжна зима, маловато вологи. Це також дуже важливий фактор цього року. Ну, по-перше, з Олександром завжди дуже цікаво поспілкуватись, він ходяча енциклопедія. Все, що не спитаєш, все знає, і дуже цікаво мені послухати його, скажімо так, розмови. І дуже-дуже цікаві оці краш-тести, коли показано наглядно, як робити не можна і що робити не можна. Це закарбовується в пам'яті, і ти можеш застерегтись від своїх якихось помилок. Ну, все досить класно, в основних масивах на хабі все чистенько, все гарно доглянуто, тому ці схеми захисту є доволі актуальними.